У Туреччині 15 травня заплановані переговори між Росією та Україною. Владімір Путін, очевидно, вирішив не їхати сам, а відправив чотирьох представників. Це Владімір Мединський, Міхаїл Галузін, Ігор Костюков та Олександр Фомін. Владімір Мединський – пане помічник президента Росії. Він народився в Україні, за освітою журналіст, відомий своїми пропагандистськими і шовіністичними поглядами. Для Путіна він грає роль фасадного перемовника. Міхаїл Галузін працює в Міністерстві закордонних справ Росії. Він підтримує агресивну політику Росії та вважає, що Україна втратила суверенітет. Його називають сірим кардиналом МЗС. Він займається справами з окупованими територіями. Ігор Костюков, да, начальник головного управління Генерального штабу Збройних сил Росії. Це розвідка, відома як ГРУ. Він організовує спецоперації за кордоном, серед яких диверсії та кібератаки. Костюков перебуває під санкціями багатьох країн. Олександр Фомін, заступник міністра оборони Росії, відповідає за міжнародні військові контракти. Має досвід переговорів щодо військових поставок, проте не має політичної ваги.